Є знижки представляють вересневі знижки на Зіпелор двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Стріляв прямо із вікна. У Софіївській Борщагівці сталася стрілянина. Черга з пострілів на Київщині почала лунати прямо під час повітряної тривоги. Тож місцеві жителі спершу подумали про збиття шахедів, а потім зрозуміли, що у такий спосіб розважається їхній сусід. Хто не на жарт налякав людей? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. У пабліках в Telegram з'явилися масові повідомлення очевидців про те, що у Софіївській Борщагівці невідомі стріляють із вікна багатоквартирного будинку. Як свідчать місцеві жителі, всього пролунало близько семи пострілів. Нібито до цього причетна група п'яних чоловіків. Натомість жителі будинку не на жарт перелякалися, бо подумали, що у такий спосіб наші оборонці збивають шахеди, оскільки перед цим лунав сигнал повітряної тривоги. Уже пізніше у місцевих групах також опублікували кадри зі спецпризначенцями, що вочевидь прибули на виклик. У поліції факт стрілянини вже підтвердили та дали свій коментар щодо ранкових подій.
Сьогодні вранці до Бучанського районного управління поліції Київщини надійшло повідомлення від мешканців про те, що один із жителів стріляє з вікна. Прибувши на місце, у під'їзді будинку правоохоронці виявили пістолет.
Як з'ясувалося, до стрілянини причетний лише один правопорушник. Ним виявився сорокавосьмирічний місцевий мешканець. За даними правоохоронців, ніхто із людей внаслідок стрілянини не постраждав.
Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії.
Ще одна гучна стрілянина нещодавно теж сталася у столиці. У Голосіївському районі Києва на території Ж К між двома чоловіками виник конфлікт. На кадрах, які потрапили в інтернет, чутно звуки пострілів. На відео один чоловік женеться за іншим, при цьому, вочевидь, намагається поцілити в нього з вогнепальної зброї. Як зазначає обозріватель з посиланням на власні джерела у правоохоронних органах, нападник спершу стріляв у землю, а потім уже поцілив людям по ногах. Згодом у поліції розповіли про деталі стрілянини. Стало відомо, що чоловіки не поділили паркомісце.
Попередньо встановлено, що між двома чоловіками відбувся конфлікт через припарковане авто одного з них.
Вочевидь, агресивно налаштований чоловік вирішив, що відвоювати паркомісце лише стріляниною не вийде, тому вбік пішли і кулаки.
У подальшому між учасниками виникла бійка, у ході якої водій транспортного засобу із зареєстрованої зброї травматичної дії здійснив декілька пострілів у бік опонента.
У поліції заявили, що внаслідок стрілянини постраждав сорокадев'ятирічний чоловік. Із тілесними ушкодженнями його госпіталізували.
Тим часом правоохоронцям вже вдалося затримати стрілка. Про його особу поки нічого не відомо.
За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство». Санкція статті передбачає до семи років позбавлення волі.
Показати свою перевагу зброєю вирішив і відвідувач готелю у столиці. Між чоловіками виник конфлікт, який спершу переріс у бійку, а далі вже і у стрілянину. Внаслідок цього потерпілий отримав поранення.
Поліцейські встановили особу правопорушника та затримали його у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Ним виявився уродженець Львівщини тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження.
Чоловіку, що вчинив хуліганство, загрожує до семи років за ґратами. Не так давно у Києві лунали постріли внаслідок ще одного конфлікту між чоловіками. На території елітного Ж К у столиці сталася стрілянина між охоронцем та, вочевидь, військовим. На відео, яке потрапило в мережу, видно, як один чоловік, погрожуючи пістолетом, намагається змусити до чогось іншого. Зрештою, коли в агресора закінчуються аргументи, він починає стріляти в повітря. Місцеві пабліки припускали, що цей чоловік є мешканцем Ж К, а поранення отримав на фронті. Стрілець після приїзду правоохоронців почав тікати на машині, не зупиняючись на заклики з гучномовців. У поліції пізніше пояснили, що військовий здійснив постріли в повітря зі стартового пістолета. Поранених немає, а його передано на поруки у військову частину. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що гучна стрілянина сталася у Луцьку. Там незнайомець відкрив вогонь по посту роти охорони Т Ц К. Внаслідок цього одного військового було поранено. Що ще відомо про напад на працівників Т Ц К посеред міста? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. А ми тим часом продовжуємо. Декількома днями раніше у Києві шістнадцятирічний юнак кинув гранату прямо на футбольний майданчик.
Прибувши на місце події, поліцейські встановили, що спрацювала страйкбольна граната. На щастя, обійшлось без травмованих, до медиків звернувся сімнадцятирічний хлопець із гострою реакцією на стрес.
Правоохоронці розповіли, що юнак свої дії виправдовує бажанням пожартувати над однолітками та щоб трішки їх налякати.
Як з'ясувалось, юнак, перебуваючи на спортивному майданчику серед значного скупчення дітей, привів у дію імітаційний боєприпас, який придбав місяць тому, та кинув його на землю, внаслідок чого він вибухнув.
Як з'ясувалося, спрацювала страйкбольна граната, яка призначена для вирішення різних ігрових завдань – зачистки приміщень, придушення вогневих точок, мінування шляхів відходу тощо.
За її використання хлопцю інкримінують хуліганство, тож він може опинитися за ґратами на п'ять років. Нещодавно невідомий чоловік кинув вибухонебезпечний предмет у групу людей та втік у невідомому напрямку на Полтавщині. Вперше про це повідомили поліцейські.
До Лубенського райвідділу поліції восьмого вересня близько двадцять третьої години надійшло повідомлення від медиків, що по вулиці Монастирській в місті Лубни поруч з супермаркетом стався вибух гранати, унаслідок якого травмовано троє людей.
За даними правоохоронців, до злочину причетний п'ятдесятитрьохрічний місцевий мешканець. Його тіло без ознак життя виявили неподалік від місця злочину.
Відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченої частиною другою статті п'ятнадцять, пунктом один частини другої статті сто п'ятнадцять, закінчений замах на вбивство двох або більше осіб Кримінального кодексу України. Разом з тим, за фактом смерті фігуранта слідчі розслідують кримінальне провадження за частиною один статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України.
Стрілянина, вибухи гранат, на жаль, не єдині злочини, до яких вдаються українці. Протягом останніх місяців лише на Київщині правоохоронці затримали одразу дев'ятнадцять осіб, які підпалюють авто військових.
Серед виконавців підпалів неповнолітні від одинадцяти до шістнадцяти років. Ворог розуміє, що діти легко піддаються впливу, а їх свідомістю можна маніпулювати, тому використовує молодь у своїй підривній діяльності.
Правоохоронці зазначають, що у такий спосіб ворог хоче створити картинку, що нібито в українському суспільстві на фоні війни відбувся розкол.
Адже головна мета окупантів – це показати, що підпали здійснюються не за винагороду від російських спецслужб, а нібито від імені проросійського партизанського руху в Україні. Натомість слідчі здобули достатню кількість доказів, які свідчать, що саме спецслужби Р Ф є замовниками таких злочинів.
У Ес Бе У наголосили, що попри те, що до злочинів найчастіше причетні діти, це не звільняє їх від відповідальності. Палії можуть потрапити за ґрати від п'яти років аж довічно. А самі злочини кваліфікуються як вчинення диверсії, перешкоджання законній діяльності Зе Ес У чи взагалі як терористичний акт. До слова, наразі у поліції зафіксували вже понад двісті фактів спалювання автівок. Правоохоронці називають це акцією Еф Ес Бе Росії, на яку охоче пристають українські зрадники. Чому цивільні люди в мирних містах все частіше використовують зброю? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже двісті тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!